Всім привіт! З вами Оксана. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо закривати компот на зиму з ожини. Цей компот обов'язково порадує вас взимку, бо він дуже смачний і насичений. Зберігайте рецепт і діліться з друзями. Перед тим, як готувати компот, банки обов'язково пропарте. На одну 3-літрову банку 20 столових ложок ожини. Накидайте з горкою, щоб компот був у вас насичений. Потім додаємо 1 стакан цукру. У мене ожина не кисла, то я пів чайної ложки кидаю кислоти. Якщо ожина кисла, то кидайте трохи менше. Заливаємо кип'ятком. Закатуємо наш компот. Закутуємо його у полотенці і даємо йому охолонути. Компот з ожини готовий. Готовте для себе та своїх рідних. Миру вам і здоров'я!